Е, Якось було, ще пам'ятаю, дуже був такий один е, яскравий для мене момент, коли ми вирішили трошки відсвяткувати те, як ми гарно здружилися, посидіти так культурно. І у мене, я сама з села, е, получається, там в селі у нас є невеличка заброшка. Ну і ми, коротше, зима, ніч на дворі. Це ще не було війни, ми познайомились до війни з ним. Ми пішли на ту заброшку гуляти в хованки. І я е, пам'ятаю, як Коля мався бути, ну, як Коля мався всіх шукати, але так як він не знав цієї місцевості, я наче сказала, що я йому допоможу, типу, знайти її, це все. От, це був як для мене як предлог, типу, щоб з ним повідовше потрендіть.
Я так і думав.
Я це теж потім прокоментую, до сих пор не забуду, як я